І от основною проблемою є комунальна інфраструктура, тобто дороги, інженерні мережі, освітлення, підготовка робочої сили. Здавалось би, чому така різниця? Да? От п'ятдесят відсотків віддали, віддали підприємці і визначили це як критичне питання, тому що бізнес розвивається, змінюється, а спеціалістів на ринку праці не вистачає, тих гибких спеціалістів і тих фахівців, які б їх готували для робочої сили. Якість життя теж хотіли поліпшити і, відповідно, іншим кольором визначені основні питання, які можна, як кажуть, згрупувати. Далі. Дослідження думки громади. Значить, була роздана населенню в максимальній кількості анонімна анкета, де вони не відремонтувати дороги, реконструювати тротуари, побудувати підземний перехід, поліпшити роботу правоохоронних органів, тому що бачили, да, негативна оцінка була дана бізнесу, і громада теж висловлюється, що вона хоче поліпшити роботу, не бачить вона тої роботи е, органів внутрішніх справ, які повинні вони е, ну, діяти в межах чинного законодавства. От сьогодні ми показуємо, що ми виконуємо те, що хоче громада. Да, за, в ідеалі все охопити місто в декілька років ми не можемо, але основні найгірші місця вони вибираються. Люди теж хотіли змінити центральну частину міста, тому відповідно робляться і в центральній частині. Напрямки, ми про, з вами чуть-чуть про них пройшлися. Так, і тепер ми вам покажемо, е, давай далі, щоб було зрозуміліше, <clears throat> розвиток комунальної інфраструктури. Е, кожен підрозділ виконавчого комітету попрацював над тим, як нам змінити е, комунальну інфраструктуру. Для цього необхідно зробити модернізацію системи водопостачання, теплопостачання, електромереж. Обов'язково повинна бути збирання, утилізація твердих побутових відходів і якісні комунальні послуги за помірними тарифами. Транспортна структура теж аналогічно. І далі. Абсолютно для кожного заходу, де ми там прочитали, да, модернізація системи водопостачання, це як був загальний напрямок. Тепер необхідно зробити реконструкцію, реконструкцію діючих водопровідних мереж, і ми далі вам покажемо, де розписано, яких мереж, на якій вулиці, скільки метрів.
Ну, це своєрідне дерево, да?
Добре, значить, да.
З гілками. От розвивається одна гілочка, вона розширяється в інші гілочки і так далі. Але вони настільки детальні, що їх може прочитати людина, яка може читати, може знайомитися і зрозуміти, як нам далі розвиватися. Прийде інша влада, Вона, можливо, депутатський корпус погодиться з цим планом і буде діяти в цьому напрямку. Щось внесе, щось. Це живий документ, діючий документ.
Е, да, і оскільки, от я вам отак покажу, можу пустити зараз, щоб ви подивилися, були сформовані отакі проектні листки, ви їх подивитесь. І якщо ми з вами говорили от про розвиток комунальної інфраструктури, це був як основний головний напрямок, да? Тоді ми подивилися, що нам у цій комунальній інфраструктурі необхідно модернізувати системи водопостачання. Визначили, хто ж у нас це робить. У нас це робить, у нас є такий підрозділ Головне управління житлово-комунального господарства. Тобто його визначили основним, хто буде це робити. Тоді ми далі бачимо, хто буде у цьому, е, яка, приймати участь. В повноваженнях, е, які виконує той чи інший заступник на розподіл обов'язків між міським головою, у нас питаннями житлово-комунального господарства займається перший заступник. От він є відповідальний за цей напрямок. І далі, відповідно, наші підрозділи, хто співпрацює з головним управлінням. І в подальшому розписано план заходів, наприклад, заміна діючих водопровідних мереж. Ми там з вами бачили, написано реконструкція каналізаційних насосних станцій та водопровідно-каналізаційних мереж житлового масиву, вулиця Котовського, Ясна, орієнтована вартість робіт п'ятсот тисяч, мільйон п'ятсот тисяч. На сьогодні це було заплановано на десятий-одинадцятий рік. На сьогодні виготовлена проєктно-кошторисна документація, будуть виконуватися ці роботи. Тобто ми е, говоримо про те, що ми не просто записали. У нас було на десятий-одинадцятий рік, значить в десятому ми зробили проєктні роботи, тому що без проєкту не можна використовувати бюджетні гроші. В одинадцятому році ми заклали кошти до бюджету і, відповідно, проведеться тендер, ці роботи будуть виконуватися. Будівництво кільцевого водопроводу Польова Горького до вулиці Кошового, тобто теж як, як об'єкт щодо поліпшення водопостачання. два мільйона чотириста тисяч, теж досить високі гроші. Закладено в бюджеті, в цьому році буде робитися. Реконструкція водопровідних мереж. Я маю на увазі те, що е, розписано дуже конкретні заходи, вони контролюються. Кожен рік закінчився дві тисячі десятий рік, тому що ми почали впровадження в дві тисячі десятому році. Ми підвели підсумки, подивилися, виконується, не виконується, що потрібно для того, щоб воно виконувалося. З того аналізу, який ми зробили, значить, у нас практично дев'яносто відсотків заходів, які заплановані в стратегічному плані, вони виконуються. Можна сказати про те, що це досить позитивний результат.
Відрізняється, в нас взагалі немає.
І собрати той ж самий офіс. Це потрібно для того, щоб людину обслужити нормально. Ну ніяк. Це просто посмішка, це просто увага. Ну, на жаль, у Києві це не, не впроваджується. Менталітет громади дуже важко міняти. Оце треба цілі роки для того, щоб, по-перше, громада зрозуміла, що е, якщо ти так обслужиш... Чому я, от, наприклад, особисто зацікавлена у прийомі, в такій роботі? Тому що через мене виборна посада, мене можуть не вибрати через п'ять років. Я опинюся за іншою стороною, тобто я буду вже представником народу, я хочу сюди прийти будь-ким. Чи керуючи справами, чи простою мамою, да, мені не різниця. Але я хочу, щоб мене прийняли по-людськи, незважаючи від посади. Оце наша місія всієї команди, яка працює з Анатолієм Соловйовичем. Щоб е, будь-якій людині було комфортно. Для цього фінансів не потрібно. Да? От якщо Вінниця використала мільйон на оформлення ем, свого прозорого офісу, то тут ви бачите, що нічого такого особливого немає. Да, певні кошти для того, щоб було чистенько, охайненько, але це не мільйон. Для того, щоб всюди були такі умови.
Ну, ознайомившись з роботою місцевої Бориспільської ради, хочеться сказати, що не так все і погано в сфері самоуправління, є певний, певний потенціал розвитку і є до чого йти.